Гаряча фаза війни тривала близько року. Сторони уже були вкрай виснажені, бої продовжувались переважно вздовж тієї ж таки тридцять восьмої паралелі. Однак Сталін до своєї смерті ніяк не погоджувався на зупинку. Ну, дійсно, чого б не повоювати чужими руками, коли ще й нову зброю можна протестувати, ну і за головним суперником поспостерігати.
Коли сторони вже погодились, великі гравці, то проблема виникла в особі президента Південної Кореї Лі Синмана, тому що він не хотів, щоб країна лишалась поділеною, і він хотів, щоб війну довели до кінця. Але м, угода була підписана без нього. Підписані там представник Китаю, представник Північної Кореї, американський представник, але немає підпису південно-корейського представника.
У договорі прописали припинення вогню, обмін полоненими та встановлення ліній кордону по тридцять восьмій паралелі. Між ними буферна демілітаризована зона шириною чотири кілометри і завдовжки двісті сорок один. Фактично, останній залишок холодної війни. Південна Корея та її союзники втратили близько мільйона солдатів. Втрати Північної Кореї та Китаю сягнули понад півтора мільйона. Цивільних з обох боків загинуло близько трьох мільйонів. Радянський Союз офіційно втратив триста п'ятнадцять бійців, зокрема сто шістдесят вісім офіцерів. Але ж ми знаємо, як рахували в Союзі і як рахують тепер в Росії. Війна формально не закінчена і досі, адже сторони підписали лише угоду про перемир'я.
З точки зору воєнної, вона не завершилась нічим. Тобто жодна з держав не досягла вирішальної перемоги, жодна з держав не досягла своїх стратегічних інтересів.